Мене звати Ангеліна Глогусь. Мені тринадцять років. Музика для мене це, напевно, все моє життя, тому що все життя я займаюся музикою. Цьогоріч я вдруге беру участь у дитячому Євробаченні. Я майже цілий рік готувалася до цієї події. Е, Я дуже хотіла знову потрапити е, на дитяче Євробачення. Моя підготовка полягала в тому, що я е, займалася з викладачкою, сама займалася е, та подала заявку на участь у нацвідборі. Написала мені пісню Альона Альона. Вона мені дуже сподобалася. Ця пісня зразу така е, відчутно, що е, спеціально писалась під мене. Е, я там багато використовую вокальних е, технік, е, високі ноти. Я хочу показати всьому світу красу та неповторність української пісні.